Так, друзі, майстерня не перестає мене дивувати. Спочатку я зробив, як ви бачили, отакі коники собі для інтер'єру. Біля підсвічника вони стояли. Ну, загалом непогано. На вкус і колір, якби, знаєте, тут таке. Кожному своє. Ну і не зупинився, не зупинився. Матеріал був. Я зробив отаких. Вони всі, вони всі з дуба. Отаких коників. Як я показував, вниз, знизу я опалював до середини. Він такий, бачите, як ну, тріщинка. Звісно, як би без тріщинки, то що так воно має бути. Так, і ось такий він вийшов. Таке вийшло брашурування. Ще я так показую. Ось отакий коник. Ось такий. Бачите, який хвіст до кінця рахую, що йде. Отакий коник. Ось так покажу. Так що майстерня. Майстерня мене, мене все дивує і дивує. Отакий, отакий коник. Бачите, як низ. Ну, вогняний. Думав, все-таки рік вогняного і бачите, як текстура. Текстура яка коника. Ну і вирішив зробити отакі. Я казав, що один коник все ж таки я під маслом зроблю. І зробив такий якраз, якраз попався такий, що ну, з сучком. А всі ж замовники люблять сучки, щоб деревина була така не, нерівномірна. Ну і хвостик такий цікавий. От така, от такі роботи. Ось так, друзі. Так ще поставлю цей коник. З цього все починалось. Цікаво було працювати. Такий цікавий для мене був проєкт. Ну, ось так, друзі, все. Всім гарного дня, вечора. Все, пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.